Увага на мене, клас! Ви повинні намалювати апарати з солодощами. Той, хто його намалює найкраще, той його і отримає. 3, 2, 1, творіть! Я впевнена, що я переможу. Я викликаю тебе на дуель. Дівчата, заспокойтесь. Намалювати треба, а не битися. Так, точно, але я все одно намалюю краще. Ось побачите, ви не відрізните мій малюнок від оригіналу. Я вчила геометрію та добре знаю форми. Готово. Не ідеально, але й так піде. Ого, дівчата малюють краще, ніж я думав. О, ідея! Я просто скопіюю апарат на аркуш, тоді в мене точно вийде, як в оригіналі. Взагалі-то це проти правил, Томе, але я все одно зроблю краще. Потрібно тільки додати кольори моєму малюнку, і перемога у мене в кишені. Вже бачу, як Том просить у мене цукерки, коли я їх виграю. Ось так, готово. І я вже закінчила. А мені залишилося додати останні штрихи. Вчитель що, заснув? Ой, так, друзі, час сплинув. Показуємо свої роботи. Кейт, ну це взагалі не схоже. Як же так? Ха, у ботанки не вийшло. А подивіться на мій витвір. Та це навіть гірше, ніж у Кейт. Том, ти зовсім не старався. А як вам мій малюнок, вчитель? Я старалася і вклала всю душу, як ви вчили. Мія, це просто чудова робота. Вітаю, ти найкраща. Всі чули, я найкраща. Мія, тримай свій заслужений приз. Дякую, вчителю. У мене якраз у сумочці завалялося кілька монет. Не терпиться дістати шоколадку. Ось, їж апарат мою монетку і віддавай натомість шоколадку. Мабуть, я візьму Марс. І вийшло. Як же чудово. Мія, ну пригости, а. Добре, бери. Так і знала, що так буде. Гаразд, спроба номер 2 з'їсти шоколад починається прямо зараз. О, мій улюблений Твікс. А зі мною поділишся? Добре, бери, але більше мене не відволікайте. Так, а де мої монети? Скінчилися? Як же так? Адже я не з'їла жодної шоколадки. Друзі, а у вас залишились? Вибач, ми вже все з'їли.
Oh.
Як несправедливо.
Ого, вода? Захищайся, Кейт. І так, клас, у мене для вас сюрприз. Милий пухнастий кролик. Ой, який милий. Правила ви знаєте. Хто краще зобразить кролика, той його і забере. Починаємо. Я повинна зробити ідеального кролика з мозаїки. Цей пухнастий кролик має бути моїм. Потрібно не забути зробити йому вушка та гарні очі. Здається, у мене і справді виходить чудова картина. Кейт думає, що в неї вийде краще. Якби не так. Я зроблю самого гарного рожевого кролика. І для цього я використаю пальці. Так вийде набагато швидше. Зробимо моєму кролику гарні очі та носик. Залишилося лише додати трохи води, щоб мозаїка закріпилася. Краса. Що? У Тома виходить такий милий кролик? Навіть краще за мого. Потрібно позбутися конкурента. І я знаю як. Непомітно розкрутимо розпилювач з водою Тома, щоб він викупав свого кролика. Ось так. Залишилось додати трохи води і готово. Що? Я ж сказав трохи. Мій кролик тепер схожий на кольорову кляксу. Я тут зовсім ні до чого, Том. І що ж мені робити? Том, посміхнись. Потрібно думати позитивно. Все буде добре. І так, час. Показуйте свої творіння. О, Кейт, ти врахувала мої зауваження, і кролик вийшов розкішним. Том, це що за розмазня? Вийшло погано. Мія? Дивіться, яка краса. Нічого чудового не бачу. Він кривий. Як це так кривий? Ха, так тобі і треба. І так я прийняв рішення. Кролик дістається Кейт. Вона впоралася краще від усіх. Ура! Кролик тепер мій. Хоча давайте він тепер буде нашим. Ой, я так мріяв його погладити. Ау, учні, я тут. І так, вам потрібно намалювати хот-дог. Впораєтесь? О, я такий голодний, можна я з'їм? Стояти, ніхто їсти не буде, доки не намалюєте. Так, зараз усе буде, вчителю. У мене з'явилася ідея. Мія, у тебе такий жук на волоссі. Вимикаємо плиту і чекаємо на результат. Прибрала? Фух, дякую, Том. Ну, а тепер почнемо творити шедевр кулінарії. Мій млинець буде справжньою копією справжнього хот-догу. Я знаю кілька секретів, які мені в цьому допоможуть. І так, останній штрих, і можна перевернути.
Вау, та я геній! Все йде до моєї перемоги. Ну, не знаю. Я можу краще. Ми якось з мамою вже робили малюнки на млинцях, тому я знаюся на цій справі. Ну, подивіться, як здорово виходить. Додамо трохи червоного для сосиски. Зараз він трохи підпечеться і можна перевернути. А зверху я додам жовтий колір, наче гірчиця. Класно ж, так? Ні, зараз я покажу, що насправді класно. Якщо ви забули, то я ходила на кулінарні курси, тому мій млинець вийде не лише гарним, але й апетитним. Том, Кейт, раджу на майбутнє записувати кожну мою дію. Мія, мені здається, тобі час перевертати. Так, ти правий. Ну що? О, ні. Чому мій млинець не приготувався? Плита вимкнена? Том, як ти міг? Ось тобі. В мене нічого немає. Друзі, час показувати ваші роботи. Вау, Кейт, вийшло класно. Том, як твої справи? Ти серйозно? Могло бути і краще. Мія, а де твій млинець? Це зовсім на нього не схоже. Ну що, перемагає знову Кейт. Вона забирає свій хот-дог, а ми бажаємо їй смачного. Ура, я перемогла! Кейт, а поділишся з нами? Ну вже ні, я сама його з'їм. От жадюга. А якщо налякати? Бу! О, ні, мій хот-дог, моя втіха. Це все через вас, заздрісники. Учні, вирішальний етап. Ви повинні намалювати цю сукню. Вау, рожева сукня. Але мені вона навіщо? Дівчата, ну все з вами зрозуміло. Дівчата, досить літати в хмарках. Потрібно працювати. Час вже пішов. Я обов'язково повинна виграти цю сукню.
Okay.
Так, Кейт, напружся та згадай всі навички випалювання по дереву, які заклав у тебе батько. Це твоя зоряна година. Сукня буде твоя. Треба добре намагатись, щоб вчитель був у захваті. Повинно вийти геніально. Ой, щось не те. Вау, Том, ти так класно випалюєш по дереву. Дякую, Кейт. Ми з братом часто займалися цим у дитинстві. У цьому нема нічого складного. Та це просто чудово. А можеш допомогти мені намалювати сукню? Ну, давай, без проблем. А у мене щось нічого не виходить. Дурний випалювач. Як тобою можна щось намалювати? Добре, спробуємо ще раз. Нічого не виходить. Том, допоможи. Випалювач не випалює. Мія, а ти пробувала вмикати його в розетку? Ой, точно. Велике дякую.
Кейт, готово. Стоп! Зупиняємо роботу. О, але це не моє, це не для мене. Чудовий малюнок, Том. Кейт. А у мене нічого. О, як так можна? Мія? А я не встигла. Жахливо. Ну що, раз дівчатка вирішили, що їм сукня не потрібна, тоді Том перемагає. Та ні, я ж кажу, це не мій малюнок, а Кейт. Не треба. Ось це так. Том, а тобі личить рожевий колір. Ага, у тебе дуже гарні ноги. Ні, зніміть з мене цю рожеву сукню. Та годі, Том, тобі личить. Вітаємо з перемогою. Вау, яке величезне відро попкорну дісталось Брітні. Так, порція така велика, що її можна все життя їсти. А ось Джулі зовсім не пощастило. Невже там лише одна попкоринка? Джулі, ти вже вигадала, як ти її з'їси? Зараз. Думай, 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 думай. О, до мене прийшла крута ідея. З допомогою проміння цього апарата я зможу збільшити свою порцію до нормального розміру. Погнали! Вау, спрацювало! Але я хочу ще більше. Що? Невже я знову повернула його до супермаленького розміру? От дідько. Добре, доведеться з'їсти. От і все, це було смачно та дуже швидко. Мія, продовжуй. Ну, це я із задоволенням. До того ж у мене порція, що треба. Неймовірно смачно. Хочеться ще та ще. Просто неможливо зупинитись. Ось це так. Я також швидко впоралась. Брітні, можеш приступати. Я? Ура, ура! Я так зголодніла. Повний захват. Дівчатка, я в раю. Я просто обожнюю попкорн і готова їсти його вічність. Отак, я також не проти підкріпитись. Як це? Зачекайте, на дні ще має лишитись попкорн. Не хвилюйтесь, я тут. Вау! На цей раз дівчаткам дісталась локшина. У Мії малесенька, а от у Брітні середня порція. Це означає, що у Джулії величезна порція локшини, з чим її і вітаємо. Але починати першою буду я. Мія, а тобі не здається, що ці палички занадто великі для твоєї порції? Здається, але я вже знаю, де взяти міні-палички. Джулі, ти можеш зі мною поділитись ось цими маленькими паличками? Ні. Ну, а якщо поміркувати? Це все мені? Так, звісно, тримай. Так і знала, що ми зможемо домовитись. Ось на, це також тобі. Грошенята, ой. Ну що ж, тепер можна і поласувати. Так, у мене вийшло.
Отак, локшина просто неймовірно смачна. Брітні, можеш ти. Я з задоволенням. Але я думаю, що ці великі палички мені зовсім не підходять. Я навіть не знаю, як ними впоратись. Вони для велетнів зроблені. Так, все, від другої палки я позбуваюсь. Це було страшно. Джулі, не чіпай мою розкішну сукню. З однією паличкою явно буде краще. Ну, що я казала? Спробуємо. Ой, дівчатка, це просто неймовірно. Сама смачна локшина в моєму житті.
Look.
Це було неперевершено. Я все з'їла, Джулі, можеш продовжувати. Ура! Нарешті я можу наїстися локшини на цілий рік уперед. Але руками якось не дуже. Хоча, годі, хто мені заборонить? Який жах! О, дівчатка, мені здається, їсти руками навіть смачніше. Обережніше. Ням-ням-ням-ням-ням. Ой, а як це я опинилась у відрі? Фі! Ого, я таких маленьких пончиків ніколи не бачила. Ах, Брітні, мені б твою порцію. Нічого собі! Моя краса! Так, дівчатка, мені дуже пощастило. Але починає перша Джулі. Так, маленький пончик – це краще, ніж нічого. Ех, я все. Тоді тепер моя черга. Надягну його на палець і з'їм. Ой, мій пончик. Я піймаю. Ам. Ей, Джулі, взагалі-то це мій пончик. Віддай. Відкусила половину. Ех, добре. Думаю, що навіть так він буде смачний. Ох, який він ніжний та солодкий. Мія, чого сидиш? Давай вже їж. Ну що ж, приступимо. Я, як справжня леді, буду їсти з ножем та виделкою. Почну з прикрас. Навіть дуже смачно. А тепер спробую шматочок. Так, це і справді неймовірно смачно. Ви що, мене квапите? Не треба цього робити. Я насолоджуюсь, тож не заважайте. Ех, давай в уно зіграємо. Я тебе зробила. Ну яка ж я все-таки красуня. Бла-бла-бла. Ой, я що, заснула? Джуля, ти з мене знущалась, поки я спала. Дивись, ну невже ми дочекались? У Мії залишився останній шматочок. Це було незрівнянне задоволення. Ну що, дівчатка, думаю, що ми можемо рухатись далі.
Що за маленька упаковка? Це взагалі законно? А у мене середня. А у мене величезна пачка Прінглс. Навіть не дивись у мій бік. На тебе чекає твоя кроха. Ну і будь ласка. Проте я впевнена, що мої чіпси смачніші, ніж ваші. Та як це можливо? Ця чіпсинка розміром з ніготь. Але на смак і справді смачно. Я все. Ей, а можна обережніше? Ой, ось, візьми за моральний ущерб, тільки не кричи. І, до речі, можеш продовжувати. А, так, точно. Я так хочу чіпси. Мільйон років їх не їла. Вау, як же це смачно! Мені терміново треба з'їсти все, все, все. І в цьому мені допоможуть мої маленькі пальчики. Вони навіть на скейті вміють кататись. Дивіться, зараз буде мій коронний прийом. Оп, піймала. Ви бачили, дівчатка? Так, було здорово. Ну а решту я можу з'їсти і так. Смакота. Брітні, пригости мене, а? Та ще чого? Я свої чіпси з'їм сама. Ох, як же мені пощастило. Ну-ка, ну-ка, подивимось. Ого, чіпси просто величезні. Вони чимось нагадують мені віяло. Як же круто, що в мене така величезна упаковка. Дівчатка, повторюю вам востаннє. З вами я ділитись не буду. Я все з'їм сама. Обожнюю Прінглс. Все супер, тільки руки в крихтах. Треба від цього позбутись. То ці крихти виглядають, як мої чіпси. Ой, пробачте, я не хотіла. Ну добре, давайте подивимось, чи лишилось у мене щось в упаковці. Ай, здається, я втрачаю рівновагу. О, ні. Оце так, Брітні. Здається, ти своїми чіпсами вразила дівчат наповал.